Повзання по лаві на животі. Підходимо до лавки, стаємо на коліна, лягаємо, руки висуваємо вперед, тримаємося за лавку і підтягуємо тіло. Піднімаємося на руки, опускаємо ніжки. Підходимо до лавки, спираємося на руки, лягаємо на живіт, ручки витягуємо вперед, тримаємося за лавку і підтягуємо тіло вперед. Спираємося на руки, стаємо на коліна, опускаємо ніжки, потім піднімаємо ручки. Метання торбинки вдалину. Права ніжка вперед, ліва назад, в правій руці тримаємо торбинку, руку за голову, трішечки нахиляємося, якомога далі кидаємо торбинку. Права нога вперед, ліва назад, торбинка в правій руці. Закидаємо руку за голову, нахиляємося, кидаємо торбинку вперед. Тепер лівою рукою, ліва ніжка вперед, права назад, ліву руку за голову, нахиляємося, кидаємо вперед. Ліва ніжка вперед, права назад, у лівій руці торбинка, закидаємо за голову, нахиляємося, кидаємо вперед. Ходьба по цеглинках. Відстань між цеглинками п'ятнадцять-двадцять сантиметрів. Основна стійка, ніжки разом, руки на поясі, спинку, спинку тримаємо рівно. Перша йде права ніжка. Стаємо на цеглинку, потім на іншу, голівка дивиться вперед. Ніжки разом, ручки на поясі, перша йде права ніжка.